Вітаю! Ми студентки першого курсу тринадцятої групи Халіна Марина та Касьяненко Єлизавета підготували для вас проєкт на тему «Природа і війна. Екологічна небезпека і шляхи її подолання», під темою якої є «Міни. Шлях до безпеки та відновлення». Ризики та небезпеки мін. Потенційні наслідки контакту з мінами. Міни – це смертельна загроза, особливо для цивільного населення та військовослужбовців. Контакт з мінами може мати серйозні наслідки, включаючи травми та смерть. Основні потенційні наслідки контакту з мінами включають травми. Вибух міни може призвести до важких травм, таких як втрата кінцівок, опіки, поранення внутрішніх органів та інші серйозні ушкодження. Психологічні наслідки. Навіть якщо людина виживає після контакту з міною, вона може постраждати від психологічних наслідків, таких як посттравматичний стресовий розлад, тобто П Т С Р, депресія та тривожність. Способи уникнення потрапляння на міни. Як впевнитися, що територія безпечна? Дотримання офіційних попереджень. Для перевірки безпеки території слід дотримуватися рекомендацій та попереджень, які надаються місцевими владами, гуманітарними організаціями чи військовими силами. Використання мап безпеки. Деякі державні організації та гуманітарні організації створюють карти безпеки, на яких вказано місця можливого розташування мін. Користувачі можуть скористатися цими ресурсами для планування маршрутів. Процедура безпеки при переміщенні в потенційно небезпечних зонах. Стриманість та обережність. Перебуваючи в потенційно небезпечних зонах, слід бути уважними та уникати невідомих місць. Дотримання встановлених маршрутів. Якщо можливо, слід користуватися встановленими маршрутами, які перевірені на безпеку. Уникання невідомих предметів. Потрібно уникати торкання або переміщення невідомих предметів, особливо якщо вони схожі на міни або вибухонебезпечні предмети. Пам'ятайте про небезпеку воєнного та післявоєнного періоду. Навіть після завершення конфлікту території можуть залишитися небезпечними через наявність невибухших боєприпасів та мін. Тому важливо дотримуватися процедур безпеки навіть після закінчення бойових дій. Первинна медична допомога та відновлення. Навички надання допомоги постраждалим від вибуху міни. Оцінка ситуації. Перш за все, необхідно оцінити безпеку оточуючого середовища і впевнитися, що немає ризику подальшого вибуху. Виклик швидкої допомоги. Якщо це можливо, потрібно негайно викликати медичну допомогу для отримання кваліфікованої допомоги. Зупинка кровотечі. При наявності кровотечі слід намагатися зупинити її, накладаючи тиск на поранене місце за допомогою бандажа або чистої тканини. Переведення постраждалих в безпечне місце. Якщо можливо, переведіть постраждалих в безпечне місце, де можна надати першу допомогу без ризику подальших травм. Процес відновлення після травм. Медичний контроль. Постраждалим від вибуху міни необхідно отримати кваліфіковану медичну допомогу та підлягати систематичному медичному контролю для відновлення.
Фізіотерапія. Фізіотерапевтичні процедури, такі як масаж, розтяжка, вправи для відновлення рухливості та сили, можуть допомогти відновити функціональність поранених частин тіла. Психологічна підтримка. Травми від вибуху можуть супроводжуватися психологічними труднощами, такими як посттравматичний стресовий розлад, депресія, тривожність. Тому важливо надавати психологічну підтримку та консультації постраждалим та їх родичам. Екологічні наслідки та відновлення природи. Вплив мін на довкілля. Забруднення ґрунту та водойм. Вибух міни може призвести до забруднення ґрунту та водойм різними хімічними речовинами, що містяться в самій міні або від вибухових речовин. Знищення екосистем. Міни можуть спричинити знищення екосистем на території, де вони розташовані, включаючи рослинний покрив та місцеві види тварин. Порушення природних процесів. Велика кількість мін може порушити природні процеси, такі як міграція тварин, ростова активність рослин, циркуляція води тощо. Програми відновлення природи після зараження мінами. Демінування територій. Першим кроком у відновленні природи після зараження мінами є проведення робіт з демінування, тобто видалення мін та інших вибухонебезпечних предметів з території. Відновлення рослинного покриву. Після демінування необхідно провести програми відновлення рослинного покриву на пошкоджених територіях шляхом висаджування дерев, кущів та трав'янистих рослин. Інші аспекти та попередження. Небезпека мін в іграшках та предметах побуту. Міни можуть бути використані як частина іграшок або предметів побуту з метою підробки, військової тематики чи просто як небезпечний глум. Для визначення потенційно небезпечних іграшок чи предметів слід уважно перевіряти їх зовнішній вигляд, маркування виробника, а також шукати інформацію про безпеку продукту в офіційних джерелах. Перевірка безпеки ліхтариків та інших дитячих іграшок. Безпечні іграшки та ліхтарики повинні мати відповідне маркування та сертифікацію від органів, що відповідають за стандарти безпеки. Заходи безпеки для дітей у використанні світлових іграшок включають уважне стеження за дітьми під час гри, використання батарей безпечного типу та нагадування про правила безпеки. Висновок. Проєкт підкреслив серйозні наслідки використання мін, включаючи травми, смерть та екологічні ризики. Наголошено на небезпеці мін у предметах побуту та іграшках. Для забезпечення безпеки та відновлення потрібно продовжувати зусилля у демінуванні територій, освіті громадськості та безпеці іграшок. Дякуємо за увагу!